Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це в нас дві тисячі третій рік, бензиновий двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка, кузов універсал. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, легкосплавні диски, гарна гума. Ззаді в нас встановлений фаркоп, пороги днище все в повному порядку. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло оригінал, по кругу всі вікна рідні. Дивіться стан багажника, все чисте, ціле, шторка працює, є така сітка. Знак аварійної зупинки на місці. Давайте подивимося, що у нас тут є в комплекті. Повнорозмірна запаска, вона нова, жодного разу не використовувалась, домкрат, ключ, викрутка, буксировочний гак, аптечка. Тут у нас все в порядку, без корозії, без пошкоджень. Дивіться, стан пластика. По пройомах болти в нас не крутилися. Кришка багажника чиста, ціла. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Сидіння в дуже гарному збереженому стані. Є в нас задній підлокітник. Оригінальні килимки, до речі, ще збережені. Попільничка працює. Є, дивіться, підстаканники. Задні електросклопідйомники. По порогах у нас по пластику все чудово. Пороги не затерті, не витерті. Йдемо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, круїз-контроль, шкіряне трьохвилкове мультикермо, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, клімат-контроль. Також присутній люк. Люк працює, не тече. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. По кулісі все чудово. Перемикає гарно. Мультимедіа працює. Підстаканники працюють. Автозатемнення заднього дзеркала в нас також є. Склопідйомники працюють. З цієї сторони працюють. Пічка в нас працює, дуже гарно гріє. Центральний підлокітник, ручник, все в нас працює. Двигун працює гарно, оберти не плавають, кермо не шите в нас в оригіналі. Йдемо далі. До речі, у нас лобове скло також оригінал.
Робота двигуна. Двигун один і шість М П І, звичайний атмосферний. Антифриз в порядку, болти не кручені, капот також не крутився. Він-код автомобіля. Тут у нас все в повному порядку. Двигун чистий, сухий, без запотівань. Давайте перейдемо показники фарби. Капот сто шістнадцять, сто тридцять вісім, сто двадцять один, крило сто дев'ять, сто сорок сім, сто п'ятнадцять, сто один, дверка сто тридцять один, сто двадцять, задня права дверка сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто, сто, сто один, сто один, сто дев'ять, сто дев'ять, сто два, заднє ліве крило сто тридцять дев'ять, сто три, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто три. Отже, друзі, автомобіль в рідній фарбі, технічно в гарному стані, пороги днища все в порядку, по техніці без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться у нас на майданчику, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.